Ну що, сьогодні, яке ж сьогодні число?
16.
16 жовтня. Ще квіти квітують. Вон які рожеві, гарнесенькі. Але вже погода дуже сильно змінилася, похолодало і потрібно збирати останній врожай. У нас он яка туча чорнюча на нас іде. Я вже вкривала пару днів помідори, бо вже дуже холодно. А зараз ми їх розкриваємо та будемо всі збирати. А потім буквально декілька днів і ми, мабуть, будемо їхати на Харків. А там буду їх закривати. Зелені помідорчики будуть теж смачні. Хоч дуже не хочеться їхати, та погода вже підганяє. Починаємо збір останнього нашого врожаю. Ось такі помідорчики. Не вистачило їм, ну, буквально ще пару тижнів. Вже почали набирати колір, але в основному, звісно, ще зеленкуваті. Ну нічого, будуть смачні в банці. І ще будуть дозрівати, мабуть, просто так лежати, красніти, червоніти десь з місяць, мабуть. Будемо ще з помідорами. Мої помічниці майже все позривали, розумнички мої. Он яка бадья у нас помідор. І ще й відро. І це ще тільки на цій ділянці. Ще два кущики ось там в квітах є. І маленькі наші перші теж треба позбирати. Такий в нас врожай зелених помідорів тепер настав. А це наші маленькі помідорчики, наче сорт Саша, але це не точно. Ну, купляла як Саша. І вони ось такі, буквально усі маленькі. Ну, зараз і їх позриваємо. Їх більше таких червоненьких. Ну і все ж таки вони вже не встигають доспіти. Так. Але ось перчик. Це гострий перчик, який такими дзвіночками Але щось він все літо. Ой, це в мене руки після помідор такі. Все літо ось так зріє, зріє, ніяк не дозріє. Йому не вистачило 5 місяців для того, щоб дозріти. Ось тільки почав окрашуватися, то хтось його вже надкусив. І все, квітне, квітне, багато квіточок. А не спіє. Не знаю, що це за такий перчик. І ось вони, дзвіночки, симпатичні, гарненькі, але зелененькі. Будуть дозрівати теж, просто лежати в мене десь, не знаю, на підвіконні. Нас стріляють, а ми збираємо урожай. Так, зараз ще тут дорвемо це огірочки. Повириваємо, вже немає їх. Квасольку і усі тикви позбираємо там, де-не-де у нас лежать. Насіння з тагетесу встигнути якось зібрати, але зараз дуже сиро. Не знаю, буду збирати чи вже ні. Ой, Боже, ще й буряк. Ще ж буряк у нас повикопувати. Так, ну, продовжуємо. Ну, ось зібрали ми свій останній в цьому році врожай. Зірвали всі помідорчики. Тепер їх треба перемити, пересортувати. Червоні до червоних, бурі до бурих і зелені до зелених. Залишити щось на дозрівання, а щось законсервувати. Перебирати тут багатенько, відер 5. Тож роботи мені на сьогодні вистачить. Дозривали ми кукурузку. Це сорт попкорн. Не дуже вона визріла, є он такі напівпусті качани, є добрі. Подивимось, наскільки буде попкорном, коли приготуємо. І буду ще саджати чи ні, зроблю висновки потім. Так, це кабачок я залишала на насіння, зірвала, зараз його розберу.
Залишу трошечки собі насіння і хочу ще якогось іншого наступного разу посіяти. Тиковка. Одну зірвали, бо вона майже помаранчева, а інші ще жовтенькі, такі як ось цей кабачок. Тому ще залишила, поки немає морозів, але дуже похолодало і не знаю, буду зривати чи ні. Хоча наступний тиждень начебто буде трошки тепліше. Зірвала перчик гострий дзвониками. Щось він в мене все літо сидів, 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 так і не визрів. Он одна перчинка трошечки почервоніла і все. Ще залишились ось такі бурячки. Зірвала два на борщик. Вони невеличкі, але вони дуже-дуже червоні. Настільки червоні, що аж чорні. Поки що вони сидять в землі, тому що просто ніде їх зберігати. Попередня власниця, на жаль, засипала погріб, і ми залишились без місця зберігання. Тож буду зривати їх буквально перед самим від'їздом до Харкова. Тут вже немає і банок, де їх закрити. Мабуть, буду їх закривати на заправку, тому що просто так вони пов'януть. Отож, отакий у нас вийшов останній в цьому році врожай. Будемо його переробляти і чекати наступних врожаїв. Всім всього найкращого!